Добрий день, пані і панове. Я приїхав з Харкова, бо як тільки я дізнався про проросійський сепаратистський шабаш, я відразу туди поїхав. І я хотів би низько вклонитися тим людям, українським патріотам, які в цій важкій ситуації вийшли на площу Свободи. Вони були беззбройні. Я бачив очі, можливо, перелякані, але щирі в своїй боротьбі за Україну. Їх били, а вони виходили знову на площу Свободи. Їх не захищала міліція харківська, а вони знову виходили на площу Свободи. Коли я з ними спілкувався вчора, я потім звернув увагу на бруківку. А бруківка була в крові. Я розумію, що депутатам, які тут є, це не цікаво, тому вони говорять між собою. Звичайно, що для них кров звичайних харків'ян. Так от, стверджую, що харківська міліція займалась саботажем і бездіяльністю. Стверджую, бо спілкувався вчора з харків'янами, яких не захищала харківська міліція. Дуже добре, що приїхали потім з Полтави і з інших міст, інші спецпідрозділи, які допомогли звільнити обласну державну адміністрацію. Але я стверджую, що, на жаль, наші правоохоронці в Києві, знаючи заздалегідь про інформа... маючи інформацію про шабаш, який готується, не вжили належних заходів. Це теж не цікаво цим депутатам, які не слухають зараз, а говорять між собою. Влада в Україні, зокрема керівництво правоохоронних структур, саботує і тим самим допомагає проросійським екстремістам, які засилаються спеціально з-за кордону для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Хто може відповісти, чим займалася Служба безпеки України і її керівництво, якщо в Луганську добровільно віддали зброю сепаратистам? Не добровільно, скажете? А як ще можна віддати триста одиниць автоматів Нападникам. Що робили? Що робила Служба безпеки України, яка повинна захищати, захищати державні кордони і конституційний лад? Як вона могла віддати зброю сепаратистам? Я цього не розумію. А чи розуміє керівництво С Б У? Чи розуміє керівництво Міністерства внутрішніх справ, що потрібно було заздалегідь перекинути надійні спецпідрозділи до Харкова, Луганська і до Донецька? Чи лише після того можна перекидати спецпідрозділи? Вибачте, а для чого нам таке керівництво? Я ставлю це питання конкретно, бо мене попросили харків'яни. Міняти керівництво, принаймні в Хар... в Харківській області, і С Б У, і міліції. А якщо не хоче це робити керівництво С Б У і міліції загальноукраїнські, то і їх, бо це саботаж і бездіяльність. Наступне. Заяви, які дозволяють собі міністри топлива і енергетики, зокрема Юрій Продан. Що він заявив в цій ситуації кілька днів тому, що Україна буде брати в борг у Російської Федерації. Це що означає? два мільярди доларів уряд бере в борг України, яка у нас захоплює територію? Так може це ціна, за яку продаєте ви просто-напросто Харківщину, Луганщину і Донеччину? Як це можна? Де вибачення від міністра? Де вибачення від а, прем'єр-міністра? Чи пояснення, що це дивний
Дякую. Фракція "УДАР", Віталій Кличко.